Вітаю тебе на каналі PROSTO English. Цікаво, яку букву ми будемо вивчати сьогодні. Давай подивимося.
Здрастуйте, любі діти! Це я, тітонька Сова з наукового дупла. Ви, друзі, вже приготувалися до уроку англійського алфавіту? Кажете, приготувалися? Ну, тоді почнемо знайомство з новою літерою. Ось який вона має вигляд. А скажіть но ви любите відгадувати загадки? Так? Ну тоді спробуйте відгадати, що спільного між слоном, конвертом, вухом і цифрою 8. Здаєтеся, це ж так просто. Усі ці слова в англійській мові починаються з літери І. Дивіться самі. Слон – це elephant. Конверт –
Envelope.
Вухо
Ear.
А цифра 8
Eight.
Слон.
Elephant.
Конверт.
Envelope.
Вухо.
Ear.
8.
Eight.
Запам'ятали? Молодці! А ось іще одна загадка. Уявіть собі, що ви повертаєтесь ввечері, наприклад, з музичної школи, і раптом зустрічаєте знайомого. Як ви повинні з ним привітатися? Ви повинні сказати йому
Good evening.
«Добрий вечір». Слово evening, тобто вечір, теж починається з літери І. Погляньмо на неї ще раз. А, до речі, слово загадка англійською
Enigma.
А зараз давайте подивимось мультик про Ему, про страуса Ему, дивного і загадкового птаха, який не вміє літати, зате бігає швидше за усіх. А ви, дітки, знаєте цього птаха? Ще ні? Тоді зараз познайомтеся. Якого чудового птаха ми тепер знаємо на літеру І? Подивимось на цю літеру ще раз.
Дітки, сподіваюсь, ви всі зрозуміли і запам'ятали. Ми ще зустрінемося з вами на інших корисних і захоплюючих уроках тітоньки Сови. Дорогі малята, наш черговий урок наближається до кінця. Мені було дуже приємно сьогодні спілкуватися з вами. До побачення, до наступного уроку. І будьте обережні. Bye-bye. Зустрінемось. До побачення!